Невирішеними залишаються для НАТО питання розширення альянсу на схід, проти чого категорично виступає Росія. Це питання, на думку експертів та американських законодавців, може стати ключовим у намаганні США покращити взаємини з Росією. Про це говорили під час засідання у Конгресі, організованого коаліцією Центральної та Східної Європи у Вашингтоні. На події побувала Наталія Леонова.
Багатообіцяючими не були публічні заяви Москви про її прагнення безпеки у світі та Євразійському регіоні, зокрема, чимало американських політиків залишаються досить скептичними відносно конкретних дій Кремля.
Moscow today remains in violation of the ceasefire terms to which it signed last year.
Москва досі порушує угоду про припинення вогню, яку вона підписала з Грузією минулого року.
Russian troops continued to be stationed on sovereign Georgian territory, including thousands in South Ossetia and Abkhazia, in excess of the pre-conflict levels.
Російські війська залишаються на території незалежної Грузії, у тому числі тисячі у Південній Осетії та Абхазії, і замість того, щоб брати участь у міжнародних переговорах щодо статусу цих регіонів, Москва визнала їх незалежність, підписала угоди про дружбу та взяла контроль над їх кордонами.
Rather than abide by the ceasefire's requirements to engage in international talks on the future of the two provinces,
У Вашингтоні розуміють необхідність перезапуску відносин з Москвою. Втім, якою б негайною не була потреба в запровадженні нового формату взаємин, закривати очі на те, як Кремль поводиться зі своїми сусідами, США не повинні, вважає сенатор Джон Маккейн.
we must reject the idea that the independent nations near Russia's borders constitute any form of bargaining chip to be traded away in pursuit of better ties with Moscow.
Ми повинні відмовитись від думки про те, що можна пожертвувати інтересами сусідніх з Росією незалежних держав заради покращення відносин між Вашингтоном та Кремлем.
It means not abandoning our allies in Poland and the Czech Republic in an effort to achieve a new arms reduction treaty with Russia.
Це означає, що президент повинен дотриматись своїх обіцянок, що США не визнають сфери впливу Росії, якщо її сусіди не матимуть можливості вільно приймати зовнішньополітичні рішення і обирати собі партнерів.
And it means holding the president and his administration to the pledge they made during their first days in office, and that cooperation with like-minded neighbors.
Деякі учасники зустрічі занепокоєні, що у час економічної кризи країни Центральної та Східної Європи стали більш уразливими та можуть потрапити під ще більший вплив Росії, яка, виглядає, одужує швидше, ніж її сусіди. Втім, причин для паніки нема, вважає економіст Андерс Аслунд, адже, на його думку, країни, які скористалися позиками Міжнародного валютного фонду, у тому числі і Україна, вже за рік зможуть вийти з кризи.
The IMF is acting quite well.
Міжнародний валютний фонд запроваджує правильну політику.
It's fast, it provides a lot of money upfront, it gives much more money than previously, it's softer on its budget demands than it normally is.
Він діє швидко, надає великі кошти миттєво, загальні суми позик набагато більші, ніж у попередні роки, і більше того, фонд значно пом'якшив свої вимоги щодо бюджетів країн-позичальників.
На зустрічі говорили і про енергетичну безпеку в регіоні. Кіт Смит, експерт Центру стратегічних та міжнародних досліджень, вважає, що Москва ніколи добровільно не відмовиться від практики застосування енергоносіїв для політичного тиску.
Estonia, Latvia, and parts of Lithuania. That needs to be
Європейська комісія, на погляд Сміта, не має достатньо політичної волі, щоб цьому протидіяти. Вихід, вважає експерт, полягає у створенні країнами Центральної та Східної Європи єдиного потужного альянсу.
way. This is something which I think, well, two things we need to do. One, we need
Ми повинні чинити тиск на країни Центральної та Східної Європи, щоб вони мали спільну позицію перед Францією, Німеччиною, Австрією та Італією у Європейській комісії, з тим, щоб остання створила механізм протидії російській енергетичній монополії.
Really push our Central European colleagues to kind of pull together, develop a common energy strategy that can push back against the Germans, the French, the Austrians, and the Italians in the European.
Наталія Леонова, Голос Америки.